Приклад правильно розміщених сонячних панелей. Цей скат дивиться чітко на південь, цей на захід. І там ще також стоять столи, які дивляться на захід і на південь. Власник наповну задіяв свій дах, тільки тут лишилося ще місце для розташування сонячних панелей. А зараз покажу, як панелі розміщувати не слід. А ось так панелі розташовувати не бажано, хоч вони й дивляться на південь. Тут є багато тіньових факторів. Дерева, які бросають тінь на фотополе. Чому власник не задіяв скат даху, який також дивиться на південь, незрозуміло. Але, можливо, в майбутньому він збирається ці дерева спиляти. Але поки що він втрачає в генерації дуже сильно. Хочете собі сонячну електростанцію, яка буде розташована по всім правилам і буде генерувати як слід? Звертайтесь до нас, підключимо до сонця і вас. Контакти у описі відео.